За минулу добу Німеччина, Румунія, Молдова, Ірландія та опозиційний до Лукашенка перехідний кабінет Білорусі визнали голодомор тридцять другого тридцять третього років геноцидом українського народу. Нагадаю, минулого тижня Верховна Рада України закликала парламенти держав світу визнати голодомор геноцидом. Загалом це зробили вже понад двадцять країн світу. Чому важливо, щоб від... світ визнав голодомор геноцидом та яким чином варто зберігати і передавати пам'ять про ці трагічні сторінки історії наступному поколінню? Обговоримо з істориком і зі мною в студії Станіслав Кульчицький, доктор історичних наук, професор, автор численних видань з історії України, і в тому числі «Голод тисяча дев'ятсот тридцять два тридцять три» років в Україні. Анатомія голодомору. Добрий день, спасибі величезне, що ви прийшли до нас у студію.
Добрий день.
Я щойно назвала найсвіжіші випадки, коли країни світу визнають геноцидом Голодомор. Чому важливо, щоб якомога більше, більша кількість країн в світі визнала геноцидом Голодомор?
Розумієте, дуже багато країн взагалі не, не знали України. Ну, Радянський Союз, потім він розпався, виступила Росія. Про Україну дуже мало знали. І це результати нашої недолугої інформаційної політики. І те, що грошей не було на цю інформаційну політику, бо вона дуже дорога, власне кажучи. І тільки тепер, і зовсім це не наша заслуга, коли світ обернувся обличчям до України, і тим більше, що якраз тепер на наших очах твориться новий геноцид. Новий геноцид, причому іншими способами, ну, зараз руйнується інфраструктура, коли населення міст уже, воно, це ж не селяни, які мають все біля себе, а тут і водопроводи, і каналізація, і газ, і електрика, все це залежить.
Багато в чому залежні, так?
Але, бачите, незважаючи на всі ці ракети, більш-менш нормальне життя в Києві. Я от бачу Київ, позавчора я повернувся з Одеси, там теж така ж ситуація, але одесити тримаються. І ворог нічого не виграє від таких варварських терористичних дій.
Скажіть, будь ласка, ви згадали про сучасний геноцид, який росіяни чинять в Україні. Яким чином, які кроки нам зараз треба швидко робити для того, щоб через сто років нам не довелося доводити всьому світові, що це був геноцид?
Знаєте, сто років тому Україна виборювала свою незалежність. Але в двадцятому році Росія нагнала сюди мільйон двісті тисяч військовослужбовців. Шість армій було. І проти цієї сили захисники України нічого не могли зробити. Тим більше, що завжди була така марковка, як радянська державність, яка нічого не була варта, але думали, що ось, ну добре, ось якась державність, та вона буде. Нічого цього не сталося, і після двадцятого року почався голод двадцять першого — двадцять другого років, потім тридцять другого — тридцять третього, потім сорок шостого — сорок сьомого. Вони різні за своїм почерком ці голоди, але е, ніколи ніхто не думав, я теж, хоча вивчав десятки років Голодомор, ніхто не думав, що Росія піде на Україну, на братній народ нібито, да?
З новим геноцидом.
Піде з таким запалом, з таким натхненням винищувати українців різними способами.
А скажіть, будь ласка, ось ви згадали про три голодомори, і при цьому зараз е, всі держави світу, так і ми самі закликали визнати ось цей з тридцять другого — тридцять третього років, е, визнати геноцидом. А як всі інші е, моріння голодом українців? Це е, кожен раз окремо потрібно визнавати, і чому їх розділяють?
Ну, я взагалі прибічник того, щоб Голодомором називати тільки тридцять другий — тридцять третій рік.
Чому?
Чому? Тому що у казахів був свій ашаршилик, у євреїв був свій теж голод, шо вони його називають. І, ну, е, потрібно виділити найбільш трагічну подію. А ця подія, вона в тисячолітній історії України най, найбільш трагічна, найбільш вагома. Але е, на нещастя українського народу, який дуже тісно був пов'язаний з Росією, оці голоди, вони не в однині йдуть. А вони з різних причин, в різній ситуації, але це вже дійсно три масових голодування. В першому і третьому загинули сотні тисяч людей, під час другого голодомору загинули мільйони.
А чому е, найбільше даних збереглося саме з найпершого голоду двадцятих років, ніж геноциду, про який ви сказали, тридцять другого — тридцять третього?
Розумієте, перший цей голод, він не приховувався, в принципі.
Тому що посуха вона йшла від Бессарабії такою смугою аж до Поволжя. І американська адміністрація допомоги уклала з Леніним договір, і в Поволжі почали рятувати людей від голоду. Великі-великі продовольчі ресурси американці надіслали, які були в Європі, адже американська армія вступила у Першу світову війну тільки в вісімнадцятому році, і нагромадили в Європі багато і продовольства тривалого зберігання, і медикаментів, і все. І потім вони почали благодійну таку допомогу. Але Україна тоді, те, що відбувалося на півдні України, замовчувалося, тому що по, по всій території України були сотні партизанських загонів антирадянських, включає Нестора Махна. І для того, щоб притишити всю цю антирадянську активність, кремлівські заправили, вони просто навіть на голодуючому південному узбережжі України, при Чорномор'ї, при Азов'ї, навіть там вони забирали хліб в рахунок продподатку, не кажучи вже про інші території України. В результаті близько дев'ятисот тисяч людей в двадцять першому році загинуло від голоду. І тільки тоді, коли оцей повстанський рух зник, ну, в серпні, наприклад, Махно взагалі залишив Україну і в Румунію подався. Коли це зникло, ну тоді дозволили прем'єр-міністру Раковському укласти свій договір з АРА, і АРА з березня двадцять другого року почала допомагати Україні рятувати людей, і тоді смертність практично майже зникла. Не повністю, але майже зникла. Отака ситуація з Україною.
Тобто в двадцятих це була більш видима така проблема. І була можливість зафіксувати хоча б постфактум і врятувати якусь частину, так, людей.
Ну да, від голод він тоді не приховувався, ясна річ. І з другого боку, я якраз тоді був на останньому курсі історичного факультету в Одеському університеті і вже почав працювати як штатний співробітник Одеського архіву. Мені доручили опрацювати путівник по архіву, і я дивився сотні архівних справ, де був зафіксований цей голод. Тоді ще були земські лікарі, дуже кваліфіковані, були фотографії голодуючих, документація була чудова, ніхто це не приховував. Знаєте, дуже часто, оскільки важко знайти фотографії по голоду тридцять другого — тридцять третього років, то використовують фейк, так би мовити, снімки двадцять першого — двадцять другого року.
Не розбираючись. Так. А, ідемо далі. Стосовно передавання пам'яті наступним поколінням. А, раніше, я, я можу тільки згадати свій приклад, так? А, моя прабабуся могла мені зробити зауваження, що я перебираю їжу, бо будете ще печену редьку їсти, як буде голод. Пряма мова. А, зараз людей, які пам'ятають, і які були тоді дітьми, так, їх стає дедалі менше. І е, пам'ять може відходити. Так? Як нам зберегти і як зараз спілкуватися з дітьми, коли в них уже немає контакту зі своїми родичами, з якими є ось ця емоція, коли можна передати прямою мовою від родичів, так? Як зараз варто спілкуватися із сучасними дітьми про Голодомор?
Ви знаєте, Сталін, коли влаштовував цей голодомор тридцять другий — тридцять третій роки, все робилося в таємниці. Було повне вилучення будь-якої їжі, інформаційна блокада і фізична блокада. Причому інформаційна блокада, вона припинилася, не повірите, тільки в грудні вісімдесят сьомого року, коли Щербицький виступав з ювілейною доповіддю. Він тоді сказав, що ось був голод в тридцять третьому році. Всі знали в Україні про те, що цей голод був, але не можна було про нього казати, не можна було в друкованих виданнях, по, в засобах масової інформації, не можна було нічого казати. І от з тих часів все більше і більше публікацій mm. про цей голодомор. Я ж кажу, що я повернувся позавчора з Одеси. Ми там презентували четвертий випуск бібліографічного показчика по Голодомору. Вже четвертий випуск за п'ятнадцять років. І ми там зафіксували, одеські бібліотекарі зафіксували більше двадцяти тисяч публікацій про Голодомор в усьому світі. Ну, тепер більше всього це Україна дає, а раніше, до вісімдесят сьомого року, це інші країни давали публікації. Я хочу тепер підкреслити, що оцей загадковий нібито голод, який він був загадковим до монографії Роберта Конквеста «Жнива скорботи» і комісії Мейса в американському е, Сенаті і Палаті представників, Що тепер це одна з найбільш розроблених тем світової історії. І треба просто користуватися всім тим, що вже нагромаджено, що вже є.
Так. Угу.
Ясна річ, що нема вже свідків Голодомору, але сотні, тисячі, власне кажучи, публікацій вже є, вже зафіксовані, надруковані, і треба ними користуватися.
Але якимось чином намагатися перекласти на ось цю зрозумілу дітям мову, бо, ну, наскільки я прочитала так в публікації психологині, вона написала, що діти краще сприймають через мистецтво там, де є ну, можливість емоційно підключитися до того, про що тобі розповідають.
Ну да, і тема голоду, вона в мистецтві художників, кінорежисерів, вона все більше і більше розгортається.
Стосовно мистецтва, раз ми згадали, час від часу в Україні випускають, останнім часом особливо, ігрові фільми, як от Гарет Джонс, «Гіркі жнива», можливо, ви якісь із них бачили, навіть «Поводир» вписаний в контекст Голодомору. Як ви ставитеся до такого способу оповіді і чи є там якісь неточності?
Ні, я думаю, що неточності якісь так дрібненькі, може, і є. Головним чином треба ж показати в натурі, по фотографіях, а фотографій дуже мало. І це дуже погано, коли використовуються фотографії голоду двадцять першого року.
Угу.
Тому що фейк, він одразу може розкритися, і це діє в протилежному, в протилежний бік.
А чи існує, чи спадає вам на думку е, фільм, який найкраще відтворює події, найправдоподібніше?
Ну, я не можу зараз сказати, я просто забув е, назви е, фільмів.
Ну, Гарет, Гарет Джонс, до речі, найсвіж...
Буковського був фільм, ну, один з фільмів «Жнива, е, «Жнива скорботи» – це назва книги Роберта Конквеста, а «Жнива відчаю» – це був такий фільм канадський, і він там, я думаю, цілком нормально показував всю ситуацію навколо голоду, починаючи з тридцятого року, з суцільної колективізації.
Буковського, так, документальний. Почула вас, дякую за рекомендацію. Отже, не тільки е, селяни потерпали від голодомору, а й інтелігенції. Ви про це теж розповідали, маю на увазі і містяни, ви розповідали про це в інтерв'ю Радіо Свобода. А, скажіть, будь ласка, наскільки масштабними взагалі були наслідки е, голодоморів, якщо говорити про культурну площину?
Якщо говорити про культурну площину, то тут мова йде про творчу інтелігенцію, яка вижила в ті часи і яка, власне кажучи, продовжувала діяти. Але вона нічого не могла сказати про голод, бо це слово було заборонене. І тільки публікації за кордоном, вони до нас дійшли після Горбачовської перебудови вже.
Угу.
І ці публікації у вигляді книжок, у вигляді статей в газетах, вони почали поширюватися, і, а потім уже наші вчені, і не тільки вчені, а і діячі мистецтва вже в умовах незалежної України почали розгортати цю тему. І досить таки ефективно. Я думаю, що вчителі навіть в підручниках з історії для десятого, для одинадцятого класів, бо я теж є автором цих підручників, тема голоду розкрита з належною силою.
Ось, до речі, щодо інтелігенції і щодо фільмів. Тарас Томенко нещодавно зняв «Будинок слово» фільм. Він ще не вийшов на широкий загал, але там розповідається про будинок «Слово» і всіх, хто в ньому жив, і як Хвильовий потрапив в українське село в тридцятих роках. І після побаченого, після всіх репресій він вчинив самогубство, щоб привернути увагу. Чи досягнув він свого
Ну, Хвилю, Хвильового ми зараз шануємо, його твори передруковуємо і вчимося, власне кажучи, його слову, тому що ця тема залишається актуальною буквально в останні, ну, місяці.
на той момент? Так.
В останні місяці. Ми ж повинні протистояти Кремлю. І ми для того, щоб протистояти, треба нам згуртуватися. І, знаєте, незважаючи на все те, що кидають на Володимира Путіна, я бачу одну величезну заслугу Путіна перед українським народом. Він згуртував українців, які були різні і за релігією, і за політичними, і за мовними. Ну, тому що Україна, вона складалася поступово, і у неї була нелегка доля. Це не літовці, це не латвійці. Українці дуже різні. А зараз українці єдині. І зараз вони протистоять, незважаючи на все те, що потерпають від відсутності газу, електрики, води в, в кожному місті.
Шкода, що такою ціною Путін цього досягнув.
А ви знаєте, якось Бо ми за ціною не постоїм.
А,
Була така пісня.
Маємо підсумовувати.
Але ми повинні розуміти, що для нас кожний житель, кожний громадянин України на вагу золота.
Так.
І ми це робимо на фронті, де не залізаємо так, щоб втрати були великі, а тримаємо оборону замість наступу. І ми це робимо, і ну, наша героїчна професія тепер це електрики. З другого боку, ну я ще ось що хочу сказати. Я не так давно написав, да, я написав не так давно книжку про Петлюру.
Давай, давайте коротко, бо маємо підсумовувати.
У мене є сигнальний примірник, але в Харкові типографії не змогли її видрукувати через відомі причини. Там шістсот сторінок, і я от порівнюю Петлюру, який прагнув з'єднатися з Європою, щоб Європа його почула, Європа його не чула. І тільки зараз Європа почула Україну, більше п'ятдесяти учасників Рамштайнів, які тут є, і незважаючи на все, що кожна країна зберігає свої інтереси, Росія ж стала такою країною-терористом, яка загрожує не тільки Україні, яка здатна вигад, е, застосувати свою зброю проти будь-якої країни. Вона це доказала за останні місяці якнайбільш переконливо.
Ми робимо все можливе, щоб цьому запобігти і охороняємо, по суті, весь світ. А, давайте підсумуємо. Ми з вами говорили про те, як спілкуватися з дітьми, як Голодомор відображають у мистецтві, зокрема в кіно. Якщо створити ідеальне місце пам'яті, місце пам'яті – це музей. Яким має бути ідеальний музей Голодомору і чи існує вже він?
Існує музей. Музей Голодомору існує, проводить велику роботу, користується сучасними засобами для того, щоб проводити популярну роботу.
Наприклад,
Так що тут це ще при Ющенка він організувався, і це все буде продовжуватися, тільки не треба забувати нашому уряду, зараз це важко, але не треба забувати, що треба фінансувати і бібліотеки, і музеї, і архіви для того, щоб ми змогли перед світом організувати інформаційну атаку на Росію.
в парку Слави. Так.
Тому що вся наша історія, вона вкрадена Росією.
Це правда, на жаль. Спасибі вам величезне за цю розмову. Я спілкувалася з дослідником Голодомору, професором Станіславом Кульчицьким про культуру пам'яті голодоморів та чому важливо, щоб світові, щоб світові парламенти визнали Голодомор геноцидом українського народу.